Доброго вечора, ми з України.
Привіт! Сьогоднішнє відео я хочу назвати «Скупий платить два рази» або «Скупий платить двічі». Якось переглядаючи відомий український сайт беушної техніки, я натрапив на оголошення: продається Olympus Stylus вісімсот двадцять за ціною сто гривень. Я, не дивлячись, клац, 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 замовив, тому що зараз на цім сайті просто паніка у сфері мильничок. Не встигла мильничка більш-менш якісна засвітитися, її тут же перекупляють. І я, недовго думаючи, значить, це тридцять секунд, як з'явилося оголошення, клац, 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 замовив за сто гривень. Проходить десь хвилин десять-п'ятнадцять, підтверджують і пишуть, що відішлють на наступний день. Думаю, а, не може бути. Думаю, зараз хтось дасть більшу суму і від мене це все заберуть. Однак, ще через десять хвилин дивлюся, оголошення зникає із продажу. Неактивне, тобто. Думаю, о, круто. Але все ж таки не вірю, тому що є варіанти, коли оголошення то зникає, але переходить в інші руки, тому що хтось зателефонував, хтось встиг ще подати більшу ціну, і в результаті оголошення то неактивне, і в тебе ніби все грає, все співає, як то кажуть, тобто тобі підтвердили твою угоду і ти чекаєш, ось, ось, сьогодні, завтра відішлють, в результаті отакий бублик відсилають. Це вже знову ж таки з практики я говорю. Так от, проходить наступний день, я так і забув про це на п'ятдесят процентів. Забув про це оголошення, шукаю далі, шукаю, шукаю. Приходить мені смс, що товар відісланий, очікуйте прибуття. Круто! Отож, це було із Запоріжжя, цей Olympus Stylus вісімсот двадцять. І через два дні приходить до нас у відділення Хотинське, і мені приходить смс, що фотоапарат вже у відділенні, прийдіть, заберіть. Ну, я попросив свою дружину, щоб вона пішла, вона вже в мене проф по цих ділах, я вже її трошки навчив цьому всьому, і вона поїхала. Через хвилин двадцять телефонує мені, каже, е, ну що, він так зовнішньо виглядає класно, а що там в комплекті, питаю я, та є ще чохол, ага, ну і ще що, відкрив тут батарейка, ага, перед цим, забіг трохи наперед. Господар цього фотоапарату написав, що батарея здута, зарядити, перевірити її нема чим, продається на запчастини. Я подивився, яка батарея, батарея загально доступна. Вона майже у всіх мельничках Olympus тих часів використовувалась, у мене їх аж чотири є, тому я не вагаючись замовив. І от, значить, дружина каже, що батарейка здута. Ну, я кажу, ну став ту, що я тобі дав. Вона туди ставить і дав їй карту пам'яті ес ді. Звичайна карта пам'яті ес ді. Вона мені ще через дві хвилинки дзвонить, каже, карта пам'яті не заходить. Я кажу, не може бути, це ж Olympus, то ж у нас теж є Olympus, моя перша камера, до речі, мильничка Olympus Mju п'ятдесят десять. Там, звичайно, ес ді. Ні, вона каже, не, не заходить наполовину і все. Думаю, ну окей, може неправильно ставить, таке діло. Кажу, ну а так вона працює, да, там показує, що є кілька файлів, що внутрішня пам'ять. А, кажу, ну то провір. Вона перевірила zoom, спалах, все нормально. Коротше, кажу, ну то все, я оплачую. В результаті вийшла ця камера за сто сімдесят гривень. Зараз я вам її покажу. Ось чехол. Доволі крутецька камера, вона дві тисячі шостого року. Ось вона, повністю металева. Важка, до речі, в руках тримати її зручно, ось, вхопив і тримаєш. Класно. І ось ця комплектація, ось така вона була. Дійсно, батарея здута. Зараз я її спробую витягти, цю батарею, бо вона, о, вона така трошки як з животиком. З одного боку, з другого. Проте я поставив її на зарядку, і вона ще й зарядилась. Правда, що цікаво, коли заряджається, її ще більше роздуває. Коли вона розряджається, вона трохи, е, ту, е, трохи худіша стає, скажімо так. Так от, е, коли вона її роздуло і вона заряджена, ну, вистачає її ненадовго, проте все одно вона діюча, це круто. І, значить, вона прийшла, і ось тут роз'єм для карти пам'яті. Я ставлю ес ді, дійсно не підходить. Читаю, а тут свій олімпусовський, своя олімпусовська карта пам'яті. ікс ді Pictures Card називається. Olympus. І такі ще карти Toshiba випускала колись. Це дві тисячі шостий рік, вони там доволі недовго випускали ці карти, на кшталт того, як випускала Sony свої. Думаю, ну нічого страшного, замовлю, значить, до неї карту пам'яті. Благо, перед цим в мене були Соньки такі, я замовляв карти пам'яті, вони недорогі. Зараз я вам покажу. Я буквально за сто, за двісті гривень карти пам'яті на два гігабайти, на чотири замовляв. Ось для прикладу. Ця взагалі на вісім гігабайт. І вона мені прийшла за двісті п'ятдесят гривень. Це специфічні карти для Sony тих часів. Memory Stick Pro Duo. Ось така, двісті п'ятдесят гривень обійшлась. Думаю, окей, замовлю зараз ще й на цю камеру. Десь так і розраховував, сто - сто п'ятдесят гривень. Однак Рубрика «Скупий два рази платить». Дивлюся, а карти ці не такі то й дешеві. Було кілька оголошень, і карта пам'яті на один гігабайт, на два гігабайти. Вгадайте ціну. Olympus ікс ді карти пам'яті. Вони, до речі, ще на дзеркалках деяких від Olympus йшли. Я трохи так аж зі стула чуть не, трохи не впав. Півтора, від тисячі триста до тисячі п'ятисот гривень. Думаю, ого, за таку за беушку просити такі гроші зараз. У мене є помічник AliExpress, зараз я туди закинуся і замовлю за якихось двісті гривень собі карту пам'яті. Залажу туди. Що ви думаєте? Дві, дві з половиною, три тисячі карта пам'яті на Olympus. Це один, два, більше і не бачив, наскільки, вроді, здається, два це максимум. Коротше, ціна мильнички сто сімдесят, а карта пам'яті півтори. Що, з дубу впали чи що, думаю? Ні, не піде так діло. Думаю, що ж це робити? Риюсь, риюсь, риюсь. Читаю, що видумали китайці адаптери. Тобто зовнішність йде карти пам'яті це Olympus, а збоку вставляється microSD. Думаю, о, кайф, замовлю. Заходжу на AliExpress знову, там від вісімдесяти гривень. Думаю, а зараз подивлюся у нас на Україні по чому. Заходжу, дивлюсь сто двадцять гривень, сто, сто тридцять гривень. Думаю, а, замовлю вже на Україні, щоб буду чекати дві, два тижні. Хочеться спробувати цю все-таки камеру. Замовляю, з доставкою вона мені виходить сто сімдесят. І паралельно замовляю на два гігабайта microSD, так як свої подивився, у мене лише вісім гігабайт і вище. А ці е, фотоапарати пише, що читають максимум до чотирьох. Окей, за microSD сто двадцять гривень віддаю. Через Укрпошту це все оформляю, виходить набагато дешевше через нову. Окей, приходить мені це все. Е, знов дружина йде на Укрпошту. Проте, е, дзвонить мені знов, каже, цей адаптер не, не закладається. Кажу, ну як не закладається? Ти взяла microSD карточку, отримала, ну да, я її вон розпакувала, заклала в карман цього перехідника, так, заклала. І що, не вставляється? Ні, заходить на четвертинку і щось стрягне. Думаю, що за таке це твориться? Та вже ж Olympus, перехідник, всі пишуть, що підходить. Лізу знову в інтернеті, риюсь, риюсь. Кажу, ладно, відмовляйся поки що. Вона доки ходить по місту, я так риюсь, риюсь, знаходжу інформацію, що так, цей Olympus є двох типів. Є просто прямокутничок, а є прямокутничок по центрі з дзьобиком, і в нього трошки пазик збоку не такий. Проте доволі просто все вирішується. Спилюється над фільком цей дзьобик, і збоку цей пазик спилюється. І все, і come on, ви, ви маєте повноцінний перехідник і можете вставляти у ваш варіант. Думаю, круто, значить я врятований. Кажу дружині, так, вертайся, купуй. Коротше, вона купила сто сімдесят гривень перехідник і сто двадцять е, ця мікро ес ді карточка на два гігабайта. Е, сам фотоапарат був сто сімдесят із цією дутою батарейкою і чохлом. Слухайте далі. Приходить мені цей перехідник. Я вам зараз його покажу, він же у мене тюнінгований. Значить, ось цей перехідник. Ось тут був дзьобик по центру, трикутничок такий. І збоку ось тут теж був такий пазок, випуклість така. Я беру надфільочок, сточую, сточую. Карта пам'яті на два гігабайта, ось вона, мікро ес ді. Зараз таких ще й знайти проблема. Ці мікро ес ді на два гігабайта теж дорогі стали, тому що пішло повально попит на старі мильнички, а вони теж читають до двох, до чотирьох гігабайт максимум, в основному один-два гігабайта, і такі карточки в основному всі повикидали, а тепер на вагу золота. Ну, мені вдалося за сто двадцять гривень знайти. Отож бо, зробив так, як треба, ось його. Вставляю. Зараз я вам продемонструю. Ось, вставляється. Дивимось. Ось. Карта пам'яті чиста. І пропоную відформатувати. Переводимо, форматуємо. Так. І воно видає, Error, не може цю карту прочитати. Думаю, що ж таке? Ну що ж це? Потратив вже такі гроші і, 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 і до чого це все? Знаходжу ще один е, сайтик невеличкий, а там пише, що ось ці чіпи, які Китай продумав обманки, працюють не на всіх, е, не на всіх працюють, оказується, е, фотокамерах. На одних цей чіп читається, на інших не читається. І в мене якраз потрапила та камера, на якій чіп цей не читається. Тобто я вже сто сімдесят плюс сто двадцять, двісті дев'яносто гривень додаю до ста сімдесяти. Психую, залажу знову в інтернет, записую цей карта пам'яті ікс ді оця Olympus і чекаю. Тут бах, з'являється оголошення шістсот гривень, один гігабайт. Я так тик-тик-тик-тик, клац. Невдача. Пише, що вже викупили. Окей. Тиждень я так кожен день шукав, шукав, шукав. Нарешті висвічується один гігабайт, правда, п'ятсот п'ятдесят гривень. Круто. Пишу, чи може через Укрпошту переслати. Пише, що так. Замовляю. Думаю, ну що робити? Вже як є, так є.
Все одно, якщо в крайності буду пробувати продавати, тому що один гігабайт тисячу гривень, а в мене цей комплект вже десь виходить у всій ціні, в крайності по собівартості продам, гроші верну. Окей, замовляю, це із Харкова вже йде. Два дні поки йде, тут мені засвічується ще один Olympus, ось цей еф е чотири тисячі. Ось в цій коробці триста гривень. Думаю, а, була не була, замовлю. Знову ж таки дешевий варіант. Зризикую, замовляю, триста дев'яносто мені виходить з доставкою. Знову мені підтверджують. На наступний день відсилають, щоб довго не казати, на наступний день відсилають. Думаю, ну і окей. Приходить мені цей фотоапарат, і в цей же день приходить, цей фотоапарат прийшов на нову пошту, в цей же день на Укрпошту приходить та карта пам'яті. Ну, я кажу дружині, спершу піди за цей фотоапарат подивись. Вона приходить цей фотоапарат у заводському пакуванні. Мене це спокусило, звичайно ж. Доволі класна комплектація. Тут ось є шнур для зарядки, сам зарядний блок. Знову ж таки, ось такий фотоапарат. Класний, гарний, правда ж? еф е чотири тисячі. Вона відкриває дверочку, каже, о, тут є е, акумулятор. Акумулятор не здутий. Дивлюсь, Olympus такий самий, як і цей, що здутий. Думаю, о, круто. А що там ще є? Та ще є карта пам'яті. Я кажу, ну дивись, яка карта пам'яті. Вона достає. І джекпот. Olympus ікс ді на два гігабайта. Тобто такі, така карточка півтора штуки коштує у нас. Джекпот справжній, крутяк. Я кажу, ну а фотоапарат, а він не вмикається. Я кажу, в сенсі не вмикається. Демонструю вам, щоб ви знали, що, що сталося. Ось, світиться така лампочка просто, як би не нажимали. І зараз почуєте, що в результаті. Все. А знаєте чому? Зломаний об'єктив. А раз об'єктив зломаний, то там, певно, і з матрицею щось сталося. Коротше, фотоапарат хотів би запускатись, проте не може. Ну і прапор йому в руки, як то кажуть. Головне, що карта пам'яті на два гігабайта І батарейка. І це все триста дев'яносто шість гривень. Кажу, плачу, навіть не дивлюся. Вона каже, як та ж він не робочий? Кажу, потім все розкажу. Та він не робочий. Кажу, я плачу, не переживай, все буде good. Оплатив, вона мені приносить. Ну, все як положено, круто. Каже, ти, ти що вже взагалі? Та ж він не робочий. Тут, до речі, ще й інструкція є, може комусь інструкцію окремо продам. Ще буде гроші. Є навіть талон гарантійний. У дві тисячі дев'ятому році куплена камера, ця поломана. Ну і добре. Коротше, ну, руки все одно трусяться. Думаю, так, карта пам'яті ікс ді, а вдруг раптом знову той самий варіант, як з перехідником. Раптом цей фотоапарат Olympus Stylus вісімсот двадцять та не прочитає. Ну, беру її вже карту, це її батарейку вставляю. Вона заходить легенько, тому що вона така, як потрібно. І карта пам'яті теж так, думаю, лиш би підійшла, лиш би підійшла. Тут то вказано, що ікс ді, ці всі справи. І меню. Та-дам! Бачите? ікс ді карту бачить. І можна чотириста шістдесят знімків зробити. Тобто крутячок. І тепер рахуємо, в що мені обійшлася ось ця камера, як то кажуть, скупий два рази платить. Так в мене й вийшло. Перший раз заплатив і потім ще другий раз заплатив. Так що істина десь звідки взята неспроста. Коротше, сто сімдесят одна гривня мені обійшовся фотоапарат. Потім е, двісті дев'яносто гривень ось цей адаптер з microSD. І триста дев'яносто шість гривень мені обійшовся ось цей комплект, в який вже входить нормальна карта пам'яті і нормальна батарейка. Ось такі то справи. І отож, по підсумку виходить, що за ці гроші, якби я трошки порився, то я зміг би знайти і такий фотоапарат відразу з картою пам'яті на два гігабайти і з нормальною батарейкою. Так, вони дуже рідкісні, тому що вони на наш ринок не поставлялись. Це фотоапарат дві тисячі шостого року, того періоду, коли Olympus ще не заходив на терени нашої держави і в ньому навіть немає мов ніяких слов'янських в абсолюті. Отож, отака арифметика в мене вийшла. Ну, він все одно мені обійшовся дешевше, ніж би я купив такий на теренах загальновідомого сайту. За них просять набагато більше, але я ж набігався і по результатам Лишні гроші — це ось ці двісті дев'яносто гривень, про які я жалкую все-таки, навіть маючи цей уже набор нормальний і подивився, що я нічого не програв, я все одно його зможу продати і компенсувати ці всі витрати. Однак все рівно мене гризуть пси. Навіщо я узяв ось цю карту пам'яті? Ну, microSD на два гігабайти мені ще згодиться, тому що багато є фотоапаратів, які ще я не озвучував і про які не робив огляд, і там два гігабайти якби знадобляться. А от сто сімдесят гривень за цей адаптер, хіба що я собі теж так думаю, а раптом мені потрапить такий фотоапарат Olympus, у якому ось цей чіп та пройде, і той Olympus його прочитає. Проте мені вже стрьомно брати Olympus. Отож, на зараз у мене є один, два, три, чотири, п'ять, п'ять <laughs> ось таких во, ось таких от батарей уже, тому що у мене зараз є один, два, три, чотири Olympus. Два з них не робочі і два робочі. Тепер у мене є два зарядних ось таких. Карти пам'яті, це унікальна карта пам'яті, вона на тих Olympusах не читається. Ну, не рахуючи ось цей, цей не працюючий взагалі. Не знаю, що з ним буду робити, поки що він гарний, правда? Його можна поставити як для краси, наприклад, для приколу. Зато є у мене ще чохол. Отож, підвожу підсумки. Скупий два рази платить, у моєму випадку прокотило. Я дійсно заплатив вперше за фотоапарат, потім заплатив, заплатив один раз за те, що фотоапарат не сприйняв, і врешті-решт заплатив знову гроші. Ну, добре, що щасливо. Якби ще й цей випадок я взяв і знову ж таки фотоапарат не прочитав ту карту пам'яті, це був би шок. Так що, отаке життя, отакі бувають випадки. Дякую, що дивитесь мій канал. Сьогодні було таке просте розмовне відео. До речі, про цей фотоапарат крутий, він мені сподобався, реально сподобався. Це так вам для оскоми. І я вам розповім в одному з наступних випусків. Правда, що тут погано, що тут англомовне меню, і потрібно трошки більше в ньому розбиратись. А так я вже його тестив, я його вже тестив з моїм еталоном Sony дабл ю п'ять, я тестив його ще з деякими камерами, і він тримається молодцом. Але про нього конкретно у одному із наступних випусків. Дякую, що дивитесь мій канал.